Друзі, вітаю! Сьогодні 20 березня, з вами Валерій Клочок. Ми буквально за 2 дні до ухвалення історичного рішення, яке нам набило оскомину за останні вже півроку. Це питання, що стосується допомоги Сполучених Штатів Америки Україні. Заблоковані понад 60 мільярдів доларів військової і бюджетної допомоги республіканцями до цього часу перебувають в Конгресі. Спікер Палати представників вперто відмовляється ставити на голосування. І нині він, як на мене, потрапив у дуже серйозну пастку, тому що йому потрібно ставити на голосування проект бюджету для Сполучених Штатів Америки до кінця фінансового року, а текст документу вже погоджений з Білим домом. І поряд із тим його підпирає питання для України. Фінансова допомога також вже попередньо погоджена у Києві представником Дональда Трампа, який був у нас у понеділок, ну, з неофіційним візитом, він не настільки посадова особа. Я вам зараз про це все детально розповім, але принагідно прошу, підпишіться, хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі, прошу проявляти активність під цим відео, лайками, поширення, для того, щоб відео підіймалося вище до гори і нас тут в розумній аудиторії було більше. І так, поїхали. Учора в інтерв'ю Радіо Свобода міністр оборони України Рустем Умеров після відвідини Рамштайну, це було 20-те засідання, де також вони в форматі інтерв'ю підбивали підсумки цього засідання, воно, до речі, позитивне для нас в багатьох моментах. А йому задали запитання, як ви прокоментуєте, власне, ідею Майка Джонсона, очільника Палати представників, надати Україні допомогу в кредит. І це запитання було задано після того, як у нас був із візитом сенатор від республіканців Ліндсі Грем, який зустрічався із президентом, із прем'єр-міністром, і з іншими чиновниками, і він наобіцяв нам купу всього. І системи протиповітряної оборони, і ракети ATACMS, і броньовану техніку, і фінансову допомогу, ну все-все. Ну, але чому так він розписувався за Білий дім, то дійсно нібито залишало багато запитань. Я тоді ще в понеділок, коли вам записував це відео, висловлював думку, що це може бути така прелюдія до підготовки законопроектів від республіканців, де, власне, буде прописана допомога нам у вигляді довгострокового кредиту під 0% або ленд-лізу, бо було багато такої інформації у пресі. І сьогодні знову The Hill пише про те, що поки що Джонсон стримується від швидкого внесення цього документу до Конгресу, бо тексту його поки що немає, є лише якісь переповіді, які висвітлюють на своїх шпальтах журналісти західної преси. І от коментар Умерова, як на мене, то він дав серйозне роз'яснення того, що дійсно Україна розглядає варіант, аби погодитися на допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки у вигляді кредиту або ленд-лізу. І він, як сказав, не відкидає Україна ніякого варіанту. Тобто нам вкрай сьогодні важливо отримати цю допомогу. Це головне, що, мабуть, хотіли почути республіканці і в Білому домі від офіційної влади в Києві у нас, бо дуже важливо мати двосторонній зв'язок. І сьогодні прем'єр-міністр України Шмигаль, перебуваючи з офіційним візитом у Брюсселі, давав інтерв'ю виданню Bloomberg, він сказав, що очікуємо заморожену допомогу від Сполучених Штатів Америки вже в березні. Ну, в крайньому випадку, на початку наступного місяця, сказав він. Тобто це фактично підтвердження того, що вже майже досягнуті домовленості від республіканців, які були оголошені Ліндсі Гремом Україні, і тепер можна очікувати на виході сам законопроект. Яким він може бути? Що відомо на даний момент? Справа в тому, що об'єм фінансової допомоги навряд чи буде більшим, аніж раніше розглядався в Сенаті. Він там, нагадаю, складав понад 60 мільярдів доларів. Загалом законопроект містить 95 мільярдів доларів військової допомоги бюджетної Україні, Ізраїлю і Тайваню, але нібито наша допомога буде розглядатися окремим законопроектом. Направду, інформації в цьому плані багато суперечливої, але те, що відомо на даний момент, то об'єм допомоги буде точно таким самим. Це близько 47-48 мільярдів доларів прямої військової допомоги. Військове обладнання, снаряди будуть просто передані зі складів уже наявне до України, а на ці гроші буде зроблено замовлення для ВПК США для того, щоб вони виготовили і поповнили свої запаси. Ну і 12 мільярдів бюджетної допомоги буде виділено у вигляді кредиту довгострокового, який, можливо, навіть колись спишуть. Ну, принаймні, республіканці розглядають такий варіант, але це буде виглядати гарно, привабливо, коли до Конгресу внесуть законопроект від республіканців, а не від демократів, де, можливо, не буде питання кордону, яке активно лобіюється трампістами і самим Трампом, але буде подано як питання, яке вирішено для допомоги Україні саме від республіканців. Про це багато пишуть моїх колег. Я сам схильний думати про цю всю історію. І тим паче риторика Дональда Трампа у його інтерв'ю буквально днями, яке він давав західній пресі, телебаченні, він говорить і про допомогу НАТО, але необхідно, щоб Європа більше виділяла гроші на оборонку. І в тому числі він говорив про допомогу Україні. Коли його запитували про це, то він сказав: я не думаю, що справа до цього дійде, коли я буду президентом, чи будуть вони продовжувати допомогу чи ні. Він натякає на те, що це має вирішитися саме вже до того моменту, коли будуть вибори у Сполучених Штатах Америки. Є версія про те, що Дональд Трамп зливає Україну Путіну. Про це писали вчора західні аналітики. Звісно, я нічого не можу виключати в цьому сенсі, але тут трішки є нестиковка. Справа в тому, що на тлі такої політичної кризи у Сполучених Штатах Америки, направду Європа активізувалася. <clears throat> В попередньому відео я вам розповідав про те, що Чехія займається поставкою в Україні снарядів, 300 тисяч з них вже нібито навіть в Україні є. І це суттєво нам допоможе на фронті, безумовно. І гроші знайшли 3,3 мільярди євро для придбання 1,5 мільйона снарядів, які направду чехи знайшли. І більше того, вони навіть закуповують, виявляється, ці снаряди у тих компаній, які їх продають і Росії в тому числі. Це дійсно може видаватися якоюсь фантастикою, але Wall Street Journal, власне, сьогодні про це у своєму матеріалі і писали. І чехи займаються цим питанням вже давно, більше 2 років. Вони, на відміну від нас, активно готувалися до широкомасштабного вторгнення, розуміючи і знаючи в історичному вимірі, що таке російська агресія. Тому закиди до Трампа, що він зливає Україну, вони, як на мене, не дуже справедливі. Я зараз не питання захисту Трампа, а питання того, що його політтехнологи, які займаються виборчою кампанією цього кандидата на посаду президента, чітко прорахували, що все-таки зовнішнє питання для Сполучених Штатів Америки, воно важливо, незалежно від того, хто буде президентом. Тому і Трамп змінює риторику по відношенню до НАТО і по відношенню до України, і, безумовно, буде лобіювати допомогу Україні, але це законопроект має бути його авторства, і я не виключаю, що саме в цьому сенсі зараз триває боротьба про те, хто ж собі отримає політичні дивіденди, чи Дональд Трамп, чи Джозеф Байден, у якого реально проблеми є і з Ізраїлем на Близькому Сході, про це також ви знаєте чимало, тому що він нині стримує саме від радикалізму Нетаньяху, який і далі продовжує спецоперацію проти Хамасу. І в тому числі, як ви бачите, тут десь схожа історія із Україною, коли Джозеф Байден займає менш таку позицію агресивну і радикальнішу, що стосується передання Україні далекобійного озброєння і таке інше. Ну і це йому реально шкодить, бо чимало українців, перепрошую, американців підтримують надання Україні допомоги. І от зараз стоїть головним питання про те, чи встигнуть проголосувати у Конгресі цей законопроект. Тому що за 3 дні Майк Джонсон має поставити на голосування проект бюджету, який погоджений вже з Білим домом. Він вже має бути буквально завтра, післязавтра оприлюднений у Конгресі і поставлений на голосування. Ну, по правилам, за 72 години до моменту голосування він має бути вже оприлюднений і представлений конгресменам. І після 22 березня Конгрес має піти на канікули аж до 9 квітня. Тому Шмигаль говорить, що він сподівається, що це може бути голосування вже, а може бути, наприклад, там вже 9 квітня. Звісно, зараз передбачити те, як будуть розвиватися події в США стосовно долі цього документу, поки що складно, тому що навіть самого тексту нема. Але те, що він на виході, те, що вже досягнуті домовленості з Україною про те, що буде голосуватися саме документ від республіканців, авторства республіканців, ну, для мене більш ніж очевидно. Ми знаходимося в непростій ситуації, коли потрібно не втратити добрі і гарні стосунки з демократами, які сьогодні при владі, тому що вони очолюють Сенат, верхню палату, вони також мають свого президента Джозефа Байдена, але, як бачите, від президента не так все залежить. Працює класична демократія, де рішення всі проходять через Конгрес, і навіть коли голосувався закон про ленд-ліз часів Другої світової війни, ситуація була схожа. Тому я думаю, що все ж таки направду документ про допомогу Україні буде проголосований, і заява Шмигаля про те, що ми навіть в березні можемо отримати позитивне рішення, вона була не випадкова. Але принаймні я поточню ще раз, що навіть представники Сполучених Штатів Америки приїздили в Україну на відповідні перемовини. Слідкуємо за цими подіями, вони дуже важливі для нас. Попри те, якщо навіть не буде проголосована ця допомога, то вже я можу констатувати те, що Європа зовсім по-іншому налаштована і мобілізована допомагати Україні, чого лише вартує історія з снарядами. Підписуйтесь на канал, друзі, коментуйте, що ви думаєте з приводу цих таких політичних інтриг і битв у Сполучених Штатах. З задоволенням почитаю ваші коментарі, буду реагувати на них. Обов'язково підписуйтесь, дуже прошу вас, створюйте активність під відео, аби воно підіймалося вище. Я вам за це шалено дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!